Мої вітання. В ефірі програма "Срібна гривня", спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення "Новий Чернігів". Більше 100 українських та латвійських підприємців зібралося на українсько-латвійський бізнес-форум, який проходив в Торгово-промисловій палаті України. Серйозність намірів про співпрацю між Україною та Латвією демонструє високе представництво з обох країн. Форум відвідали президенти – український Віктор Янукович та латвійський Андріс Берзиньш. Знімальна група "Срібної гривні" також побувала на форумі. Якими є перспективи двосторонньої співпраці, про це далі у програмі. Двосторонній співпраці сприяють президенти.
Ми будемо застосовувати всі механізми для мотивації ведення бізнесу в Україні.
Як Латвія перетворилась з країни з найбільшим економічним спадом під час кризи на країну з найбільшою в Європейському Союзі динамікою економічного зростання.
Латвия пострадала во время кризиса существенно и была вынуждена провести целый ряд реформ.
За яких умов латвійські підприємці готові інвестувати в українську економіку?
Мы надеемся, что Украина и Европейский Союз подпишут, в конце концов, ассоциированный договор о сотрудничестве.
Чим Україна цікава підприємцям з Прибалтики?
Ну, это, конечно, очень большой рынок для нас, потому что даже в Киеве столько жителей, сколько два раза больше, чем в Латвии.
Українсько-латвійський бізнес-форум став не тільки продовженням 20-річної співпраці України та Латвії, а й новим витком у розвитку торговельно-економічних відносин між двома країнами. Для України Латвія є важливим економічним партнером. Про це свідчать наступні цифри. Латвія є третьою країною за обсягами прямих інвестицій з нашої країни після Росії та Кіпру. На початок минулого року в економіку цієї прибалтійської країни українським бізнесом було вкладено 80 мільйонів доларів США. Інвестицій вкладено у 574 підприємства. Не менш активно інвестують в нашу економіку і латвійці – 71 мільйон доларів США. Ці кошти спрямовані у сферу інжинірингу, фінансову діяльність, торгівлю. Увага до форуму з боку президентів обох країн підкреслює не тільки важливість двосторонньої співпраці, а й свідчить про державну підтримку на найвищому рівні.
Ми будемо застосовувати всі механізми для мотивації ведення бізнесу в Україні. Ми добре розуміємо, що успішний бізнес буде тоді, коли перше, держава створює умови, друге, Ведення бізнесу прозоре. Тому я переконаний, що та бізнес-програма візиту президента Латвії Андріса Берзінша в Києві та Одесі, вона також буде сприяти зростанню довіри до бізнесу як в Україні, так і в Латвії.
Man jau šī ir acīm redzot trešā iespēja
Україна є для Латвії важливим стратегічним партнером.
gūt pieredzi Ukrainā. Pirms daudziem gadiem, kā elektronikas inženieris,
Двосторонні відносини між нашими країнами мають давню історію. Ми активно співпрацюємо в галузі машинобудування, електроніки, харчової промисловості.
es šeit esmu bijis daudzās jūsu
Я сподіваюся, що сьогоднішнє поважне зібрання сприятиме поглибленню двосторонніх відносин між нашими країнами.
ar elektroniku saistītās institūcijās. Un tajā laikā es priecājos, cik jūs labi tomēr protiet.
Торговельно-економічній співпраці двох країн активно сприяє і Торгово-промислова палата України. Ще в 1998 році між палатами обох країн була підписана угода про співпрацю. За 15 років її дії результатом стали численні контакти між українськими та латвійськими бізнесменами, які згодом переросли у спільні експортно-імпортні контракти та інвестиційні проекти. Під час форуму був підписаний меморандум про взаєморозуміння між Торгово-промисловою палатою України та Латвійською агенцією інвестицій та розвитку.
Торгово-экономические отношения Украины и Латвии с момента обретения ими независимости развиваются по нарастающей. Мы рассматриваем Латвию как важного партнера, как своеобразные ворота на рынки скандинавских, балтийских стран, да и в целом Европейского Союза. Мы очень надеемся, что такие связи, и мы очень в это надеемся, будут способствовать реализации задачи Украины стать ассоциированным членом Европейского Союза.
Як Латвії, населення якої становить трохи більше 2 мільйонів чоловік, це як дві Чернігівські області, вдалося не тільки подолати економічну кризу, а й вийти з неї переможцем. Про це в наступному сюжеті. Латвія може бути для України не тільки надійним економічним партнером, а й слугувати за гарний приклад. За підсумками 2012 року Латвія є чемпіоном за ростом внутрішнього валового продукту серед країн Європейського Союзу. Його приріст становив 5,7%. Її сусідка Литва показала приріст 3,1%. І це на фоні загального падіння ВВП в країнах Єврозони в межах від мінус 6 в Греції до мінус 0,3% у Франції. Це при тому, що під час кризи 2008 року Латвія постраждала найбільше серед країн Євросоюзу. Тоді ВВП цієї країни впав на 18%.
4 года подряд двухзначного роста ВВП, где мы имели 12% рост внутреннего валового продукта, и потом кризис на нас обрушился 18-процентным спадом, это почти снижение национальной экономики почти на треть. После реформ же Латвия опять самая быстрорастущая страна Евросоюза на сегодняшний день.
Где наш внутренний валовый продукт растет быстрее, нежели у немцев, у итальянцев, французов и других.
Саме експорт і є рушійною силою латвійської економіки. Основними продуктами експорту Латвії до інших країн є деревина та вироби з неї 17%, метали та вироби з них 14%, машини, обладнання та електрообладнання 13%, мінеральні продукти становлять 9%, продукти хімічної промисловості 7%. Решта інші товари та послуги становлять продукція фармацевтичної та харчової промисловості, а також інші продукти. Щодо імпорту, то з інших країн Латвія завозить мінеральні продукти 18%, машини, обладнання та електрообладнання 17%, метали та вироби з них 11%, продукцію хімічної промисловості 10%, транспортні засоби 9%. Основними галузями латвійської економіки є деревообробна промисловість, металообробка та машинобудування, електроніка та електротехніка, хімічна та харчова промисловість. Основними торговими партнерами Латвії є Литва. Обсяг торгівлі з цією країною склав 18,3% від загального товарообігу Латвії з іншими країнами. Активно Латвія торгує також з Німеччиною, Естонією, Росією, Польщею та Швецією. Відновити економіку після кризи вдалося завдяки реформам та оптимізації бюджетних витрат.
Латвия пострадала во время кризиса существенно и была вынуждена провести целый ряд реформ и в государственных структурах, и также в предпринимательских структурах. Существенно было уменьшено количество госслужащих. Помимо просто сокращения штатов в госслужбе, чтобы это провести успешно, естественно, следовало менять целую структуру государственного управления, уменьшить и количество самих государственных институций, упразднить многие административные препятствия, лицензирование, все меньше лицензий, меньше ограничений на предпринимательскую деятельность. Ну и, конечно, был перенят опыт ведущих стран, мировых лидеров.
Спілкуючись під час форуму з латвійськими бізнесменами, нас здивували відкритість та щирий інтерес прибалтійських підприємців до України. На яку співпрацю з українським бізнесом вони чекають, розкажемо далі. Торгівельні відносини України та Латвії в минулому році вимірюються цифрою у майже 300 мільйонів доларів США. Це на 35% більше, ніж у 2011 році. Товарну структуру експорту становлять енергетичні матеріали 19,1% від загального експорту, чорні метали 18%, залізничні локомотиви 15%, какао та продукти з нього 5%. Щодо імпорту в Україну, то з Латвії завезено товарів на суму понад 100 мільйонів доларів. Це на 2% більше, ніж у 2011 році. Серед товарів, що імпортуються з Латвійської Республіки, найбільше надходження припадали на фармацевтичну продукцію 27%, мило і поверхнево-активні органічні речовини 11%, синтетичні або штучні волокна 7%, котли, машини 4% від загального обсягу імпорту.
Представники латвійського бізнесу кажуть, що готові збільшувати і обсяги інвестицій в українську економіку, і обсяги товарообігу між двома країнами.
Украина – это держава, это большая страна с огромными ресурсами, также с умением даже в сфере образования, в научном секторе, в разработке новых продуктов. Обмен товарами будет возможен только при успешной, довольно выгодной и дешевой транспортировке между нашими странами. Также производственные отрасли, инженерно-технические отрасли, информационные технологии, также туризм, банковский сектор, например, очень весомые вклады Украины в Латвию именно в банковский сектор, почти 86% от общих финансовых вложений в экономику нашей страны.
Але для цього хочуть бачити в Україні прозорі умови для ведення бізнесу та безпеку своїх коштів.
Нам все-таки важен и кредитный рейтинг страны, потому что это вопрос доступности ресурсов, что ресурсы должны быть как бы, ну, по нормальной цене, чтобы можно было инвестировать. Нам важна макроэкономическая стабильность в стране, нам важна политическая стабильность в стране, потому что это важно и Украине, потому что все-таки мы надеемся, что Украина и Европейский Союз, ну, подпишут в конце концов ассоциированный договор о сотрудничестве, что в дальнейшем будет подписан договор о свободной торговле, а это как раз вот период, когда, ну, рынки еще не все начали оживать, да, а это как бы синергия, эффект, который даст возможность все-таки нам обеспечить рост, обеспечить занятость и в конечном итоге и благосостояние людей. Так что бизнес здесь очень проактивно работает, но он хочет точно знать ситуацию.
Курс України на євроінтеграцію робить нашу країну привабливою для країн Євросоюзу, які готові стати бізнесовими партнерами. І Латвія серед них.
Интерес растет, потому что все-таки рынок, ну, более 40 миллионов населения, это рынок. Латвия 2 миллиона. Но здесь есть как бы огромная возможность. Но это, чтобы использовать эту возможность, конечно, нужны быть, ну, факторы, которые затягивают сюда бизнес, затягивают именно частный бизнес. Потому что ты своим карманом как бы голосуешь за Украину, что да, я вкладываю, потому что я вижу, что предпринимательская среда улучшается.
Латвійським бізнесменам Україна цікава як країна з економікою, що розвивається. Це означає, що протягом найближчих 5 років український ринок зростатиме. Підприємці з Латвії приїхали запропонувати свої товари та послуги.
Мы построили очень большой и самый лучший ЦОД в Северной Европе, и такого на Украине нет. И мы бы хотели пригласить ваших предпринимателей разместить там информацию. Это центр обработки данных. Это когда, например, предприятие имеет данные о своих финансах или сотрудников, то он может это надежно хранить в Европейском Союзе, то есть в Риге.
Здесь есть какой-то кусочек рынка, в котором мы можем как бы сотрудничествовать с украинскими промышленниками, да, и помочь им, основываясь на нашу практику, беречь энергию, понизить себестоимость продукции, которую они производят.
Фармацевтика и здоровье нации – это всегда было на первом месте, поэтому осуществить знакомство с новыми производителями, предоставить качественные услуги, европейского качества услуги на рынках постсоветского пространства – это та наша задача, которой мы занимаемся.
Да, мы на украинском рынке уже знакомы давным-давно. Работали таким заводом, как Галактон, там, Лактис и так далее. Мы имеем завод в Украине, Одессе, где тоже производим продукты Пуратоса для кондитерской промышленности. Так что мы, можно сказать, я приехал к своим, как сказать, коллегам по работе.
Український бізнес має свій інтерес до Латвії. Ця країна цікава нам і в якості інвестора, а також в якості споживача українських товарів та послуг.
Це є IT-технології, в яких Латвія безумовним лідером світовим. По-друге, це стандарти, якщо ми говоримо взагалі про європейські стандарти, до яких прагне Україна, це стандарти в харчовій промисловості, в продуктах харчування. І в нас є на меті сприяти тому, щоб український споживач, українські підприємці, в свою чергу, могли би познайомитися з цією продукцією і, можливо, запозичити технології, які роблять такі продукти латвійські, дійсно найвищого гатунку навіть на світовому рівні. Ну і втретє, безумовно, це деревообробна промисловість.
Представники українських компаній готові надавати латвійським фірмам послуги, технології з енергозбереження, а також продавати сільськогосподарську продукцію.
Бизнесмены из Латвии и из Украины пытаются объединить усилия, скажем так, наших правительств, то есть возобновить или больше так расширить возможность сотрудничества. И как раз вот эти мероприятия не очень интересны.
Мы развиваем солнечную энергетику, ветропарки проектируем, занимаемся повышением энергоэффективности зданий. И одна из целей, с которой я пришел на этот форум, это поиск партнеров для развития совместных проектов в Украине.
Можна дивитися на Латвію як на приємного, комфортного партнера і такого партнера, який намагається бути лідером, принаймні в питаннях, які стосуються створення гарного бізнес-середовища.
Українсько-латвійська співпраця триває не один рік. Будемо сподіватися, що нинішній форум та його підтримка на високому рівні стане новим витком у двосторонніх економічних стосунках. На все добре.